Зараз зі мною на зв'язку Олег Шамшур, це український дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в США та Франції. Пане Олеже, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю. Дякую вам.
Ви як новини от сприймаєте і читаєте зараз останні такі оновлення по виборах в США?
Ні, ну я не тільки читав, я дивився практично весь час. Ну, як сказати, в принципі, не можна сказати, що це неочікувано, це був цілком можливий варіант. Я б сказав разом з тим, що очікувала, що результати будуть дуже щільними, оскільки всі опитування свідчили про таку можливість, але з того, що зараз з'явилося на американських провідних каналах, він значно випередив Гарріс і щодо виборців в виборчому коледжі, і якщо нічого не змінилось, то і виграв в національному масштабі.
Угу.
Плюс переконлива перемога в Сенаті, і зовсім не виключено, що республіканці отримують більшість в Палаті представників. Так що, очевидно, у Трампа є підстава бути задоволеним.
Тобто в Штатах виходить така, як в Україні була монобільшість, так? Тобто теж у них виходить моно.
Ну, в принципі, складається таким чином. До речі, така ж була у нього монобільшість у 2016 році. Як правило, ця монобільшість розсипається після перших проміжних виборів. Ну, тут, як кажуть, до цього треба ще дожити.
Зрозуміло, що українців першочергово цікавить, що ж там буде з нами, із переговорами, і з оцими дзвінками Трампа, про які він говорить, і про зупинення війни. Ми от кілька хвилин тому розмовляли з Володимиром Фесенком. Він вважає, що, по суті, перші кроки Трампа у напрямку от якраз питання російсько-української війни можуть бути здійснені ще до офіційної інавгурації. Ваша думка яка? Чи можливо це і...
Ну, в принципі, тут навіть не можна не просто вважати, він про це заявляв, що зробить кілька телефонних дзвінків і що ще до інаугурації, ну, фактично зупинить війну.
Так.
Якщо дивитися на його позицію, то, в принципі, ми маємо досить великий масив достатньо суперечливих заяв, причому деякі були зовсім, як то кажуть, Неприйнятні, були і такі, які створювали певні вікна для можливостей. Але якщо так все просіяти, то фактично зараз, от мені особисто зрозуміло щодо його позиції з двох питань. Це питання допомоги Україні. Він вважає, що на це витрачається забагато грошей, виключає можливість надання допомоги безоплатної тільки у вигляді кредитів, ну, щось на зразок ленд-лізу, що, в принципі, як на мене, створює певні можливості для маневру. А разом з тим, оцей його план миру для України, який абсолютно суперечить нашим національним інтересам, це дійсно дає підставу і зробити висновок, що з його обранням ми вступаємо в зону серйозних ризиків. Але так чи інакше, це президент, обраний народом Сполучених Штатів, і з ним треба працювати. Є певні можливості, як на мене, для того, щоб спробувати до нього достукатись. Чи це вийде, ну, побачимо.
Пане Олеже, а яка роль буде європейських країн, які нас підтримують, і в процесі якраз от заходів Дональда Трампа щодо зупинення російсько-української війни?
Ну, скажімо, той період, коли нам не надавали допомоги, як ви пам'ятаєте, цей психодрама в Палаті представників, вона засвідчила, що без допомоги Сполучених Штатів ефективно протистояти Росії неможливо. Європа для цього не готова ні політично, ні маючи на увазі спроможності військово-промислового комплексу. Тому Сполучені Штати для нас ключовий партнер. Разом з тим, виходячи з того, що Трамп вважає, взагалі є така думка, що за допомогу Україні мають платити, ну, або це кредити, або покривати видатки мають європейці, оскільки це насамперед європейська проблема, то навіть попри труднощі можна і очікувати, і говорити європейським партнерам, що ми розраховуємо на посилення їхньої допомоги. Ну, а вони самі занепокоєні, як ви розумієте, приходом Трампа, але треба сказати, що тут в безпековому плані підчистили члени зовнішньополітичної команди попередні заяви Трампа. Зокрема, вони сказали, що будуть виконувати свої зобов'язання за документами натівськими, але за умови, що будуть відповідні внески в спроможності НАТО з боку європейців, в тому числі для війни з Україною. Більш серйозна, як на мене, проблема – це проблема торгівельно-економічних відносин. Тут Трамп сказав, що він має намір застосовувати тарифи і проти європейської продукції. І от з того, що я бачив, це питання, яке дійсно дуже непокоїть ЄС. Як буде це складатися, буде видно після того, як почне функціонувати адміністрація Трампа.
Ну, щодо допомоги від європейців, то були ж уже заяви, там, зокрема, із Польщі, що не розраховуйте на таку ж, яка була, бо ми не можемо собі цього дозволити. І я так розумію, що найближча там міжнародна зустріч, яка буде коли в листопаді, от зараз, якраз першочергово, напевно, і будуть обговорювати і результати виборів в Штатах, і про те, що ж робити, в тому числі Європі далі.
Ну, по-перше, треба розуміти, що наш партнер до 20 січня інаугурації нового президента Байдена. Треба зробити максимально, щоб були використані всі ресурси, які виділені на допомогу Україні, тобто які є в розпорядженні адміністрації. Щодо позиції європейців, цих заяв і деяких інших, то треба, ну, тут примусити неможливо. І переконати, ну, можна спробувати, треба говорити далі, але тут, перш за все, мають висновок зробити самі європейці. Зараз переламний момент. Якщо ми хочемо, і вони хочуть переламати стратегічну ситуацію на полі бою, треба зробити, як казав свого часу Макрон, надзусилля. Тобто, якщо, не дай Бог, не встоїть Україна, то катастрофічні наслідки будуть не для нас, не тільки, вірніше, для нас, але і для всієї Європи. І перш за все для тієї ж Польщі. Так що, в принципі, ці заяви, як на мене, вони абсолютно незугарні і не відповідають інтересам самої Польщі.
Ну, а щодо Байдена, добре, в нього є час ще прийняти певні рішення, але чи є в нього, ну, я скажу, бажання приймати їх?
Ну, чесно кажучи, я такого бажання не бачу. Здається, ми з вашими колегами про це говорили. Тобто, судячи з того, що він говорив, його мета залишитись єдиним за стільки президентів, за якого США не беруть участь в збройних конфліктах. Він залишається, як на мене, прихильником і дотримується тих поглядів, щоб уникати ескалації, не провокувати Росію, маючи на увазі цей ядерний шантаж і таке інше. І тому залишаються всі ті обмеження, про які ми знаємо. І ну, все може бути. В політиці ніколи не можна говорити ніколи, але, як на мене, дуже маленькі шанси, що будуть якісь радикальні, якісні зміни. Тим більше, що на думку Американських аналітиків, певний шанс був би, якби перемогла Гарріс, а за умови перемоги Трампа ці шанси стали ще меншими, на жаль.
Дякую, пане Олеже, за аналіз. Олег Шамшур, український дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки та Франції.